Галино, я хотів би вам, тобі, в знак знайомства твого і мого, отаке во. Фу. Нарешті нормально сказав. <clears throat>
О, бачите, що пишуть? В Україні підняли акциз. От влада, а? От молодці. Ну хоч щось для простого українця роблять.
Чого ти тішишся? Це значить, що горілка подорожчає.
О, от влада, от. Ну взагалі про простий народ не думають.
Так, поки є час, попробую ще раз. <clears throat> Галино.
О, в Мексиці корова випила вісім літрів текіли.
Скільки?
Вісім? О, а це ідея. Будем дома, обов'язково вас запрошу на молочно-алкогольний коктейль.
Васильович, сніданок італійських аристократів. А, паста.
Ти диви, а? Ми до міністра потрапити не можемо, а він собі нові автосалони по місту відкриває.
Що? Свіженько внесіть у витрати.
В Києві міністр інфраструктури відкриває новий автосалон. Ви розумієте, що це значить?
Що ви за макарони не заплатите?
Це значить, що в нас є шанс на дорогу. О, Іван молодець. О, з півслова все розуміє. Секунда і вже одягнутий. Їхати. Готовий.
Готовий. А ви звідки знаєте?
З газети.
А що, газети пишуть про мене і... і Га-
Ага, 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 про те, що нас міністр в автосалоні чекає.
Сьогодні?
Не сьогодні, а вже.
Ага.
А ми за годину встигнемо?
Поки ти будеш очима кліпати, як бичок, тоді не встигнемо.
То чого ви сидите? Давайте швидше, збирайтеся! Бігом! Нас міністр чекає!
Знаєш, як люди кажуть, хто на В Д Н Х не був, Києва не бачив.
Трусанемо столицю гуцульським шиком. Марійко, позичиш мені грошей?
А я хотіла в тебе позичити.
Подивились столицю.
І де нам ті гроші швидко знайти?
Ой. А, безпрограшний варіант. Волосся тридцять сантиметрів. Чи в мене фарбоване.
Три тисячі доларів?
Неси ножиці.
Та ні, то програміст.
Слухай, у тебе вічно якесь свято. То державне, то релігійне, то сплячка, то женячка. Я тобі тисячу гривнів за зміну не для того плачу.
Ось і придумали.
Так, все, можеш не вертатися. Ну що за день такий сьогодні, а? Я ж спеціально з Вазгенчиком помирилася, щоб він мені нову сумочку купив. А тепер хоч самій за прилавок ставай.
<clears throat> Взагалі-то тут є одна кандидатура, практикуюча.
Навіть дві. По ціні однієї зажравшоїся колишньої продавщиці.
Дівки, ну ви не ображайтеся, але то столичний магазин – це ж не якийсь сільмах. Тут треба...
Що, освіта? Так у нас вона однакова.
А терміналом вмієте користуватися?
Ну, а як же ж?
Ну, добре.
Чуєш, Марійка, а що то за біда той термінал?
А я знаю. Хто з нас продавщиця?
Так просто всередину нас не пустять. Треба придумати якийсь план.
У мене є план. Головне діяти швидко. Підписуй. Підписуй, підписуй. Бо я до Галини поспішаю.
До якої Галини? До якої Галини?
До якої Галини? Ох, Васильович, нам до міністра треба, а вам одні жінки в голові.
Васильович, за невеликий бюджет можу провести вас хоч до київської філії Пентагону.
Ви де ці смокінги взяли?
Із похоронного бюро.
Похоронному бюро?
Ну, я ж сказав, за економний бюджет. Ні, ну, звичайно, якщо ви готові потратитись.
Знаю я твоє потратитись. Треба реальний план.
Ха! Якби я так все планував, то я б ніколи в житті не випив. Треба діяти спонтанно.
Бодя, ти зараз спонтанно получиш догану.
Найкращий план – це відсутність плану. Треба довіряти своїй чуйці. Мені вона з Марічкою завжди помага.
А мені здоровий глузд каже, стань збоку і помовч.
Так, діємо так. Іван заходить справа. Я стою тут. Штивко відволікає охорону.
А чого це я п'ять копійок?
Тому що ти їх всюди вставляєш.
Ой, бідненько тут у вас, хлопці. От до нас колись губернатор приїздив. О, то була забава.
А ви хто?
А, а кажуть, країна повинна знати своїх героїв. Ай-яй-яй-яй-яй.
Мабуть, дизайнер якийсь. Вони завжди вдягаються так, ніби з божевільні втекли.
А що ви там шепчетесь, хлопчики? Слухайте, може, давайте втрьох пошепчемось?
Ні-ні, ми не такі. А ви заходьте, у вас там welcome drink чекає.
О! Ха! Хлопці, гайда сюди! На нас тут чекають! А я ж казав вам, відсутність плану – шлях до стакана. Ех!
Вазгенчик, та це надійні кандидатури.
Я вчилася разом з Оленкою.
Але, на відміну від мене, закінчила.
Тогда экологическая задачка.
Экономическая.
А я как сказала, Ра? Сколько будет дважды два?
Для податкової три, а для Вазгена Тиграновича п'ять.
Вижу, что не только надежные, но и веселые. Ладно, посмотрим. Пошли давай, опаздываем.
Дівки, якщо що, дзвоніть.
Ну ти молодець, я б до такого не додумалась.
Це любимий жарт Штефка.
Ну, хоч якась у нього користь.
А.
І ти підеш на побачення з абсолютно незнайомим тобі мужчиною.
Ну, по-перше, ми знайомі. А по-друге, це просто зустріч.
А якщо він аферист, жулік, маньяк або, не дай Боже, торговець косметикою? М?
Віка, я серцем відчуваю, що Іван культурна, вихована людина. Алло.
Привіт, то Іван. Я знайшов місце для романтичної зустрічі.
Цікаво, а де саме?
Заправка біля автосалону на Хмельницького.
Якщо що, цілься прямо в очі.
сорок п'ять секунд, з тебе чотири п'ятдесят.
Ну що, поки немає міністра, я пропоную перекусити.
Ніхто ніщо не їсть і не п'є. Я за вас платити не буду.
Васильович, та скільки там той бутерброд коштує?
Штефане?
сто за бутерброд, двісті за хвіст, вісімсот за пляшку.
Дивіться мені, бо до кінця життя не розрахуємось.
Хлопці, тут все таке смачне, налітай! За великі вуйки!
Доброго дня, я вибачаюсь, а у вас є водичка не з холодильника?
Угу.
А є йодірована з вітаміном С.
Зараз підсобці подивлюсь.
Дякую. Алло, я зараз тобі адрес магазина з просрочкою скину. Ні, як завжди не вийде. Тут крупна риба. двадцять процентів. Окей.
Таку, як ви просили, я не знайшла, але в мене є йод і лимон, можу наколотати.
Ти що, здурів? Хочеш хату продати, щоб розрахуватися?
За цей кисляк та ви нудні. Слухайте, будете виділятися, то нас звідси виженуть.
На авторалі Париж-Дакар-Париж український автогонщик перегнав і розтаможив вісімнадцять автомобілів.
Дакар, кар-кар.
О, а ось і автогонщик.
О, я ще той гонщик, самогонщик.
Проходьте, давайте, давайте. Обережно, обережно. Представтесь, будь ласка.
Богдан, по наливкам все видат.
Досміявся.
Розсекретили. Вони нас наскрізь бачать.
Богдане, ну що ж, цей вечір вам запам'ятається надовго.
На жерву особо крупних. Від трьох до п'яти.
Чекали міністра інфраструктури, а дочекаємося міністра ем ве ес.
Пані та панове, лауреат міжнародних конкурсів Антон Абрашеков. Ваші оплески!
Ой, а вони алканавти підтягнулися споримо, чекушечка і плавлений сирок.
Ну, що ти хочеш, алкаші столичні, нож на п'ять.
Так, з вас вісімсот сорок три гривні двадцять п'ять копійок. І, будь ласка, можна без здачі, бо ми тільки заступили.
Дякую, дівчата. Хорошого дня.
А куди це ми зібрали? Сьогодні що, день відкритих дверей?
Воно ж пікнуло.
Бібікнуло. Хто буде платити? Іван Якович Франко?
В мене пейпас.
Та я бачу, що на телефон вистачило, от розрахуватись ні.
І ні, щоб горілочку, плавлений сирок взяти. Он яке он дорогуще вибрав.
Я розрахувався, подивитися чек. Ай!
Дзвони Олені.
Ми не можемо просто так взяти і втекти.
Ми не тікаємо, ми почекаємо міністра в більш безпечному місці.
Ми не можемо там лишити Бодю. Воно, звичайно, тютю, але ж воно наше тютю.
Ти правий. Заплатимо гроші за їжу, яку він наїв, і його відпустять.
Угу.
У кого скільки є.
О, Васильович, гроші, не питання, прошу. Що ви на мене дивитесь? У мене все в товарі. Мій ще Іван чотири п'ятдесят винен.
Так, не висовуйтесь. Я знаю, де взяти потрібну суму.
Нічого не скажеш. Романтично.
Привіт.
Привіт.
Слухай, є проблема. Не знаєш, де можна позичити грошей?
Ну, ти не переживай, і якщо в тебе немає грошей, я, я пригощаю.
Ні, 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 то не в мене проблема. Друг попав в халепу, і якщо не розрахуватись, його посадять в тюрму.
Ой, ну в мене немає великої суми. Може, з картки зняти?
Ні, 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 я в тебе не можу брати.
Слухай, ну ти заспокойся, ти ж не для себе позичаєш, а для друга.
Ну що ти, я поверну все до копійки, клянусь. Слово Гуцула.
Дякую. Та не треба, в мене вже є.
Та це наша компенсація за наших стажерок.
Вырахую из вашей зарплаты, если вы ее вообще получите.
Як ви могли? Це наш віп-клієнт.
А його що, обікрали? Він що в такому транті ходить?
Та це хіпстер. То зараз так модно, так пів Києва вдягається.
Наш романтический ужин переносится в коптерку. Заодно проследим за твоими надежными продавщицами.
Ні, будь ласка, не міняйте своїх планів. Ми все виправимо. От побачите, до вечора буде такий виторг, що ого-го.
Ну, я ж уже ту машинку вже вивчила, той, дай пас.
Дай пас.
Ну.
Леночка, под твою відвідуваність.
Відповідальність.
Эх.
Дівки, запам'ятайте, у нас одні й ті самі клієнти. Вони самі знають, як розраховуватись.
Ось і настав той момент, коли Богдан зустрів свою другу половинку. Як почуваєтеся?
Прекрасно, бо я маю імунітет, бо мене жінка ще не так пиляє.
Давайте швидше, що ви повзете, як черепахи.
Нічого з Бодю не буде. Ну, наїла людина, його ж за це не четвертують.
Не люди! Джордано Бруно, Жанна Дарк, а тепер наш Бодя! Людину казнити привселюдно за кусок бутерброда.
Ганьба! Вандали!
А, скучно вам від багатства. Видовищ вам подавай. Смієтеся, плещете, як в середньовіччі, зажралися.
Бодя, ну як ти, друже?
Іване, більш не можу. Почухай п'ятої, бо не достану.
Нате вам ваші гроші, подавіться.
Ганьба! У вас одне в голові. Гроші, гроші, вам би тільки гроші, вам би тільки гроші, ганьба!
Браво!
Браво!
Да. Вельмишановне панство, моє шанування. А, а де Оленка? Вазген?
Ми за них.
Ще один хіпстер, віп-клієнт, бачиш, начальство знає.
Угу.
А мені б пляшку і до пляшки.
Віскі і дорогий сир.
Що? А, ні. Сьогодні обмежимось нуль двадцять п'ять горілочки і плавлений сирочок.
О, оце по-нашому. <laughs> Ну, ви поки розраховуйтесь, але самі, бо то новий, а я більше до старих звикла.
А, знаєте, я теж прихильник старих методів. Можна борг записати?
В зошит? Боже, мій золотенький, як же ж я скучила за цим методом. Ану.
А може, ви ще ковбаски і огірочки візьмете? Нам так треба касу зробити.
Зошит великий.
О.
Буде вам каса.
Мужики, ви просто космос. Я думав, цю публіку вже нічим не здивуєш. Ви їх розрухали. Я тепер ваш фанат. Шановні друзі, наші гості за сміливість і створений настрій отримують від автосалону подарунок. Тримайте. І право першими протестувати нову машину.
Ой. А! Боже.
Не знав, Бодя, що ти вмієш машину водити.
Ой, я сам того не знав. Та тут нема нічого складного. То як на велосипеді. Я в дитинстві закритими очима їздив.
Ті падіння до сих пір даються в знаки.
Бодя, це дуже дорога машина. Вона, знаєш, скільки коштує? Вона коштує... Штефко, скільки вона коштує?
Ну, тисяч двісті, але для вас можу пригнати на бляхах дешевше.
Так що поки міністр не приїде, нічого не чіпати.
Ви такі смішні. Хто б нам би довірив справжню машину? Це манекен. Дивіться, тут навіть і ключів немає. А як вона без нього може завестися? Хе-хе-хе. Ой, а як вона це зробила?
Від твого перегару завелась.
Ну, і що зараз скаже твоя чуєчка?
Значить так, поки ми стоїмо, проблем не буде. Інша справа, коли ми почнемо їхати. А!
Бодя! Бодя, вона поїхала, давай керуй!
Я взагалі сумніваюся, що він знає, де ліво, де право.
А, а це наліво? А, ні, то направо. Ой, боже ж мій.
Бодя, вона слухає твої команди.
То як?
Як? Як з Марійкою, тільки машина тебе слухає.
Наліво. О! Хе, направо. О! <laughs> Так. Газу! О! <laughs> Гальмуй! О, так. Назад. Стоп. О, бачите, я ж вам казав, що я вмію без рук їхати. Ну що, Васильович, як вам моя чуєчка?
Бодя, більше ні слова.
Васильович, якщо хочете на моє місце, будь ласка, сідайте за кермо, а я сяду назад.
А я тебе попереджала, а ти мене не слухала.
Слухай, може, з ним щось сталося?
М, сталося. Знайшов собі довірливу дурочку. Що він там тобі наплів? Що друг попав у тюрму і треба з ментами порішати, так?
А ти звідки знаєш?
Та то самий ходовий розвод. Ага. Радій, що він тобі квартиру не обчистив.
Ой, коли я вже порозумнішаю.
А могло би бути і гірше.
Куди гірше? Це машина міністра. І що тепер каже твоя чуйка?
Чуєчка каже, втікаймо.
Пане міністр, автосалон відшкодує вам усі збитки.
Дрібниця. Машина державна.
Дякую за допомогу. Ось гроші, а це відсотки за кредит.
Біжіть, біжіть. У мене сьогодні залізне алібі.
Боже, як
О, дівки, в мене і для вас є подарунок. Вазгенчик погодився лишити вас на нічну зміну. Подвійний оклад.
Ой, в аквапарк піду на цілий день.
Я не понял. Нас что, ограбили?
А, краще. Ми продали всю горілку і всю закуску, так що замовляйте новий товар.
Вот, вот я никогда в вас не сомневался, девушки. Давай денежку. Алло, брат? <laughs> Да какой, как всегда? Давай десять ящиков, у меня здесь богини торговли. <laughs> Подожди. А ты что мне дала, а? Где бабло?
Там все записано. Післязавтра все буде.
Ти що? Дяді Васі все на олівець дала.
Якому дяді Васі? Хіпстеру.
Ну.
Василь Петрович казав, що і вас знає.
Դուք էդ ինչ եք արել, հա? Հիմա ես էդ ոնց եմ էս փողը, փողն է ինձ պետք որ ապրանք առնեմ, հասկանում եք թե չէ, էս բանով ես չեմ կարալու ասեմ, էդ торговый агентները, подожди, у нас закрыто արա։ Ես չեմ հասկանում, закрыто говорю։
Санепідемстанція, позапланова перевірка.
Ніколи не думала, що це скажу. Боже, як я рада вас бачити.
А, а, конечно! Конечно! Проходите, пожалуйста. Что такие важные персоны, как вы, делают тут такого маленького скромного человека, как я?
Тобто простроченого товару у вас нема?
Як ви бачите, в нас ніякого товару нема.
А все почему? Потому что наш товар качественный, и его как горячие пирожки разрывают.
Розбирають.
От і ми розберемось. Проінспектуємо і підсобку, і склад, і підвал.
Слушай, зачем подсобку? Там воздух не свежий. Пойдем лучше на улицу порешаем.
М-м, підкуп держслужбовця при свідках.
Не маєте права. Все, що знаходиться поза межами торгового залу, може мати будь-який термін зберігання. Наказ Міністерства економіки сто вісімдесят п'ять правил роздрібної торгівлі від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі третього року.
Питань більше немає.
Я ж казала, вона з червоним дипломом закінчила.
Але ми за вами слідкуємо.
Пішли.
А так, кинув групу магазини позняків. Най знають, які в них по району щури бігають.
Винуваті, признаєм. Кричи. Тільки, будь ласка, можна по-нашому, щоб ми хоча б щось розуміли?
Да я вас, я вас расцеловать готов. Вы, вы знаете, от какого штрафа только что меня спасли, а? Леночка, ночь любви отменяется. Сегодня будет ночь дружбы. Идем в ресторан!
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидати, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!
Льо!